Колись досить давно на моєму старому YouTube-каналі виходило досить всрате відео про екологію, де я ще в кінці розігрував $300 для того, хто прибере найбільше сміття. Наразі боротьба за екологію — це як сучасний фемінізм. Ну типу, чого в Європі, в Америці, а чому не Іран, Ірак, там Індія, наприклад. Тільки якщо брати цю тему, то тут дійсно є про що посперечатись, тому що, до прикладу, в чоловіків з дитинства гостро стоїть питання армії, тому що хтось туди хоче, а хтось ні. Розвести диску стосовно того, що це наслідки так званого патріархату і так далі. Проте з екологією це не так, воно не працює. Круто бути активістом в таких місцях, де ти можеш просто що-то написати в інтернеті, вийти з плакатиком і на цьому, в принципі, все. Де, можливо, навіть тебе почують. Проте всі сучасні рішення, що пов'язані зі збереженням навколишнього середовища, висмоктані з пальця і не працюють. Прикольно жартувати про сюр, проте наше життя і без того є сюрреалістичним. Доки росіяни підривають Каховську ГЕС, в Європі роблять кришечки, які не відпадають від пляшок. От, до речі, той трешняк на екрані, який ви щас бачите, ну мене особисто з цього розриває. Якісь незрозумілі люди заходять в музеї, паскудять картини, обливають їх фарбою, там переклеюють себе до них, я не знаю, заливають фарбу в озера. Для чого? Щоби що, опинитись в новинах, де в тебе на футболці буде написано, що то типу не забувайте про глобальне потепління? Всім абсолютно похуй. Люди прочитали і забули. Зараз ера Тіктока, ніхто не запам'ятовує нічого довше, ніж на 5 хвилин. І то це, якщо буде смішний мемчик, який ти перешлеш другу, і ви з ним його трішечки пообговорюєте. Все. На Каховську ГЕС всім було похуй, на трубопровід з аміаком всім було похуй. Зацініть, як класно виглядає Україна з космосу. Знаєте, що це? Правильно, це лінія бойових зіткнень. Краса, не правда ж? Ось ця от вся територія, вона просто стерта бомбами з лиця землі, її не існує, там випалена пустеля. Зацініть ці неймовірні фотографії Серебрянського лісу, краса, не правда ж? А ось тут колись була посадка. І знаєте що? Дані фотографії гуляють по всьому світу, але всім похуй. Можливо, вестерни, які бачать дані фотографії, дійсно думають, що з Росією треба домовитись для того, щоб бомби перестали падати з неба на українську, хоча це під питанням, землю. Нехай буде російська земля, головне, щоб артснаряди не вбивали пташок, єнотиків та кроликів у лісосмугах. Це ж так просто працює, коли в тебе замість мозку кришечка, яка, блядь, не відпадає від пляшечки. Це ж так круто, коли ти борешся за зелену енергетику, називаєш атомні електростанції страшним злом. До речі, не забуваємо про Запорізьку атомну електростанцію, яка наразі окупована, на якій росіяни чинять всілякі провокації. Екоактивісти? Похуй. МАГАТЕ? Поєбать. Коротше, в подальшому виявляється, що лопаті від турбін вітрогенераторів просто закопують в землю, тому що утилізувати їх економічно невигідно. Паралельно з цим десятки компаній, що виробляють телефони, планшети та іншу техніку, в котрій є елементом живлення акумулятор, вважають своїм обов'язком зробити 3, 5, 100 презентацій на рік, де показати 50 мільярдів нових девайсів, які застаріють буквально через півроку. Зате ми зробили менші упаковки. От ми запакуємо там блоки живлення в іншу упаковку, але ця стала менша, екологічніша і в ній більше пластика нема. Беріть приклад у хостів та серверів, до прикладу Misato Host. Новітнє потужне обладнання, якого вистачить на кілька років, а то й більше. Дата-центр стоїть, сервера по Майнкрафту, Расту, Арку чи Гаррісмоду працюють. Причому можна взяти безкоштовний тариф, затестити, і якщо все сподобається, перейти на потужний платний. Панелькою зможе користуватись навіть п'ятикласник. Також у них є Діскорд канал з постійною техпідтримкою. Ну і ще з мемчиками і приколами. До того ж, демократичні ціни, що є дуже круто. Всі необхідні посилання будуть в описі. Тож стосовно екології і України, ось цей от весь кіпіш стосовно того, що треба там фільтрувати відходи, там, тому що, не дай Боже, крапля фейрі потрапить в ґрунт. Абсолютно неадекватна якась боротьба з автомобілями, з ДВС. При тому в умовному Часів Ярі, Торецьку, Покровську КАБ зносить будівлю, все, оця вся гадость буде одразу в землі. Нечисленна кількість трупів, які розкладаються, які змиває дощ, трупні гази, отрута, це все потрапляє в ґрунт. Нескінченна кількість палива, яку жруть танки, бетери, металиги, що завгодно. Скільки всякої гидоти опиняється в повітрі від винищувачів, гвинтокрилів, ракет крилатих і некрилатих, які запускає Росія по території України. Палаючі нафтобази. Як же ж це звучить класно, да? Екологічно. Давайте взагалі уявімо таку ситуацію, що я замовив собі диван. Що ви думаєте? Мені його привезуть. І на цей диван виділять машину, 10-тонник який-небудь, який буде мені його вести, тому що по габаритам він в ніщо інше, швидше за все, не влізе. Ніхто не буде пхати 5 диванів в одну вантажівку для того, щоб зекономити паливо. Ні. Собівартість дивана абсолютно повністю це покриває. Боже, якщо ти в якомусь невеличкому інтернет-магазині замовиш якусь певну річ і в цього магазина є доставка, то навіть якщо замовлень більше немає і ти один єдиний такий, кому треба привезти, я не знаю, пачку чіпсів, автомобіль поїде з однією пачкою чіпсів, все. Причому виявляється, як таки не дивно, люди свині по своїй природі. Давайте повернемось до самого початку. Якщо є гвалтівник, ти йому ай-яй-яй перед носиком не зробиш, щоб він перестав гвалтувати. Відбувається злочин, після чого покарання, бо людина така. І, можливо, колонія його виправить, можливо, ні. Аналогічна ситуація з озерами. Згадайте, коли ви останнього разу приїхали на якесь озеро і там було чисто. На жаль, не зможу вам знайти зараз відео з Тіктока, де чоловік там з компанією, значить, вирішили почистити берег, там засипали пісочок, почистили воду, зробили там місточок, волейбольний майданчик, хтось мангал переніс. Коротше, зробили класно і круто, але знаходились люди, причому багато, які постійно приходили, щоби що, насвинячить. При тому ж там були смітники. Знаєте, що він зробив? Він забив. Він сказав, я більше не буду цим займатися, тому що, ну, а що би що, я намагався кілька років виправити дану ситуацію, я особисто прибирав, і нічого не змінилось. Місяць тому я особисто пішов на озеро, Став на дно і продиряв собі ногу на 1,5 сантиметри незрозумілим гострим предметом. Після чого тиждень ходив на костилях, ще тиждень вчився ходити нормально. Тільки через 2 тижні я зміг сісти на кермо, тому що я з ліжка встати не міг, не те, що на педаль нажать. Ще до того ми з друзями їздили на озеро, щоб пожарить м'яска, покупатися і загалом відпочити. Як гадаєте, куди ми приїхали? Правильно, на смітник. Консервні банки, пляшки, насіння, якісь пакети від цигарок, від чого завгодно, все було в смітті. Зате в нас від пляшечок з апельсинового соку не відпадають кришечки, а картини в музеях заляпані фарбою. Коротше, це все хуйня, це все до сраки, оці мімози, рози, маки, оце кохання без їбання, оце їбання без кохання. Гарного дня, нехай щастить і будьте здорові. У мене все.